Кицечка моя, ти моє сонечко. Хто мене зустрів? Хто мене зустрічає? Ой, вважай, вважай. Маленька дівчинка моя. Що, сонце? Плакає маленький. Ходи, ходи, чернюшечка. Що розкаже киця? Що киця розкаже? Залишили кицю саму дома, та? То, взяли сили, взяли сили. Ти моє маленьке, ти моє маленьке, ти моя квітуся, моя малесенька, йдем. Хто ти такий маленький? Хто ти такий зайкін? Ти моє сонечко, ти моє сонечко. Ну що ти моя кицька? Ти моя малесенька, ти моя зозулька. Йдем, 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 там вже пес плаче. Ходи, ходи, кицечка, ходи. Та. Йдем. Ходи. Ходи. Ходи, солодка моя. Йдем. Моя солодка, моя китюнечка, ходи. Ходи. Чорнюшечка. Шоколадочка, ходи, моя квіточка. Дочекалася, чекала на мене, та? Чекала. Так довго чекала ти, моя зозулька. Така вірна киця. Така вірна киця. Така вірна, така солодка киця. Така маленька. Та, маленька. Ходим, ходи, кицюсінька, ходи. Чорнюшечка, кицюлечка, маленька. Так, наш собакін вже там. Та. Моя, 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 моя. Пішла. Ау. Ау. Собака хвостом махає. Чекає на нас. Собака чекає. Собака чекає. Та. Барбос чекає, ми його прив'язали, він чекає на нас. Ходи, ходи. Вже он стогне. О, о.
Кицюнчика. Хто біжить? Барся зустрічає. Барся. Білка. Малесеньке. Малесенька. Що, кіцька, ти чекала на мене, та? Чекала. Чекала на мене. Ти чекала, білочка? Білочка. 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 Білочка чекала. Киця. Малесенький. Кицики. Ну-ну-ну, чорнюшка. Ах ти ревнива. Ах ти ревнива, киця. Ти чого нападаєш на неї, а? Чорнюшечка. Приревнувала там до мене. Білка. Білочка. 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 Білочка маленька. Що, Барбосик? Чого стогнеш? Кс-кс-кс. Хто тут заховався ще? В кущах? Хто заховався? Маніке. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Так. Моє маленьке. Барбосик? Ти як? Дочекався? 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 Ай, Мурзілочка біжить. Мурзілочка. Мурзілочка прибігла. А ти чого стогнеш? А? Чого стогнеш? Так. Зараз покажемо, який ми букет маємо. Так? Який у нас букет гарний. Ой! Це наш букет. Так? Ми ріжемо, сушимо яблучка, хоча погоди нема. Ми сьогодні такий букет зробили гарний. Тут є мачок, кріп, м'ятка. Що? Що скажеш? Пора сушити яблука. Так? Скажеш, ах ти хвостик, ах ти хвостик. Ще тут маємо яблучка, сушимо. Сушимо яблучка. Сьогодні сонечка нема, але яблучка отак сушимо на сітці. Так, Барбос, ти воду пив? Ти пив воду? А, втік. Втік наш Барбосик. Так, вже Барся лежить на пісочку. Та там хто? А там хто такий маленький? Хто там такий маленький? Манікенико. Манікенико. Чорнюшка. Так. Всі коти чекають до хати зайти. Вже вас пускаю до хати. Наша яблуня. Наша яблуня має багато яблук.
Вона вже тут чотири роки в нас росте. Так, хвостик? Ах, ти хвостик. Зараз я прийду, тобі дам їсти. Хочеш їсти? Хочеш їсти? Хочеш, зараз тобі дам їсти. Зараз тобі дам їсти. Ах ти, собакин. Так. Букетик забираємо. Всіх вітаємо з святом. Так, яблучний спас прийшов. Трохи заскоро прийшов, як минулого року, але що поробиш? Так, все міняється в житті. Все міняється. А марбосичок. Всіх святом. Мирного всім неба. Пока-пока.